Друзі, усім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам свої знахідки у трьох магазинах. Це одна і та ж мережа, моя улюблена мережа Євро СекондХенд. В двох магазинах я була на оновленні товару, але вже в другій половині дня. А в третьому магазині приїжджала саме на відкриття магазину. Буде багато цікавого, тому раджу додивитися це відео до кінця. Отже, перша моя покупка – це вінтажна сорочка, це 80-ті роки. У складі тут 100% шовк. І що мене особливо здивувало у цій речі, це те, що вона абсолютно нова. Ви бачите, тут присутня ще магазинна етикетка. Ці речі точно більше 20 років. Швидше за все, мені здається, це чоловіча сорочка. Але, в принципі, я думаю, ви розумієте, що зараз все це дуже умовно. Пам'ятаєте, я зовсім недавно знайомила вас з датським молодим брендом. Назву його я залишаю на екрані. Я того разу, якщо пам'ятаєте, якщо дивитесь мене постійно, знаходила від них дуже гарну блузу. Вона була з натуральної тканини, з ліоцелу. Вона, до речі, теж була знайдена у цьому магазині, теж на оновленні товару. Цього разу я бачила ось такий жилет, він взагалі був як новий, але, якщо чесно, я трошки розчарувалась, бо він повністю зроблений зі штучних матеріалів. Цей жилет я знайшла в інтернеті, його до сих пір можна придбати на сайті. Зі знижкою у 70% він зараз там коштує 35 євро. У гривнях це майже 1500 гривень. Я його не купувала, бо ви знаєте, що я дуже рідко купую речі саме зі штучних тканин. Хоча сьогодні покажу вам одну сукню, теж вона повністю не натуральна, але вона була нова з біркою, тому її я вже придбала. Її покажу вам трошки пізніше. Ось цю річ я вже придбала, це Marina Rinaldi, бренд, який входить у холдинг Max Mara. Він випускає речі plus size, речі великих розмірів. Це достатньо дорогий бренд, наприклад, подібні льняні трикотажні речі в середньому на сайті коштують 300 євро. В Україні я подивилася, ціни на подібні речі теж дуже високі. Хоча самі речі, як ви бачите, вони мають достатньо прості фасони. Я насправді не дуже часто зустрічаю цей бренд. Подібних речей, мені здається, я ще, мабуть, не знаходила. Це вільний по крою кардиган, він повністю йде без гудзиків, у складі має 100% льон. Також має люрексові вставки, рукав тут 3 четверті, стан нової речі.
Далі були ось такі льняні штанці. Вони мені дуже сподобались і по якості, і фасон хороший, вони не просвічуються, гарно сідають. Ви бачите, були внизу плями, але вони легко відіпралися. Я була впевнена в тому, що впораюсь з ними, і дійсно так і вийшло. Ці штани до сих пір можна придбати на сайті. Зараз вони зі знижкою коштують майже 44 євро. Це приблизно 1800 гривень. На мене вони, звичайно, великі, вони підійдуть на розмір ML, навіть більше на L-ку, а краще взагалі, звичайно, орієнтуватися на заміри. Ще дуже класна знахідка у цьому магазині – це сукня від бренду Ganni, це преміум бренд з Копенгагену, Данія. Достатньо дорогий бренд, сукні коштують на сайті в середньому 300 євро. На eBay цей бренд теж добре продається, я дивилась, майже кожного дня там є продані сукні. Безперечно, звертайте увагу на цей бренд у секонд-хенді. Я, до слова, хочу сказати, всього один раз його там зустрічала. Ця сукня – це ось друга покупка. Вона була у хорошому стані, складається з віскози, фасон на запах. Це, до речі, дуже зручно, бо хоч і вказаний тут 38 розмір, але навіть мені на мій розмір XS вона підійшла і виглядає дуже гарно на тілі. Переходимо в інший магазин. Ранкове оновлення, я була прямо на відкритті магазину. Бачила ось такий світшот від бренду Adidas, він був в хорошому стані, мені сподобався його колір, але не дуже сподобалось те, що він трохи йде вкорочений. Хотілося б, щоб він був довшим. Не купувала, на мене він великий, а для магазину вирішила все-таки не брати.
Ось цю сорочку я придбала, це Levi's, чоловіча джинсова сорочка. Подібна нова коштує в Україні приблизно 4 тисячі гривень. Ця у розмірі М, чоловіча М-ка. Якщо брати для жінки, то, я думаю, можна, в принципі, як оверсайз носити на різні розміри. На мені гарно вона виглядає, я приміряла, підвернути рукава, з футболкою носити, з топом. Як на мене, це дуже стильне поєднання. Наступна покупка – це льняна сорочка гарного рожевого відтінку. Вона як новенька, у розмірі S. Подібні сорочки я теж дуже люблю носити. Саме такі льняні люблю носити, зав'язуючи на вузлик. Це зручно і виглядає, як на мене, теж дуже стильно. Ось така була футболочка помаранчева від бренду Nike. Вона непогана, але була трошки вигорівша, тому, обираючи між іншими речима, її я все-таки вирішила залишити. Ще з цікавого бачила ось таку курточку, це натуральний пуховик, він чоловічий. З недоліків він мав тільки дефект на блискавці, її, швидше за все, потрібно було міняти. Але думаю, що якщо брати її для себе, то, в принципі, можна занести до майстра, це все одно в сумі вийде дешевше, ніж купувати таку курточку у новому магазині. До того ж, у цьому випадку сам наповнювач був у чудовому стані, не збитий, зовнішня тканина теж без плям, без порізів, як це часто буває. Звичайно, що її попрати потрібно, але взагалі її можна носити ще не один сезон. Наступна покупка – це ось такі шоколадні штанці. Вони складаються зі 100% льону. Це бренд H&M, але якість тут просто розкішна і не скажеш, що це мас-маркет бренд. Насправді, зараз багато брендів мас-маркету випускають дійсно непогані речі. Є акцент саме на натуральні тканини. Це мені дуже подобається, і якщо це стильно, якщо це гарно виглядає, і до того ж, якщо це ще якісно, то чому б не звернути увагу на подібні речі? Це нормально і це, в принципі, логічно. Вони теж добре продаються, і на шафі, і в мене в інстаграм-магазині теж добре продаються. Ці штани, на жаль, на мене завеликі, тут розмір вказано М. Мені здається, звичайно, що вони більші, це не М-ка, це десь приблизно L-ка. Все одно, звичайно, орієнтуватися потрібно на заміри, їх я буду публікувати у своєму інстаграм-магазині, тому, кому цікаво, посилання я завжди внизу в інфобоксі залишаю.
Ще придбала ось такі теж льняні штани. Вони вже від бренду люксового сегменту, це Max Mara. Схоже, що це вінтажна модель, бірочки, бачите, які тут. Збереглись вони просто чудово, немає ніяких дефектів. Вони, звичайно, на мене великі, на примірці я їх позаду закріпила, тож враховуйте це. По замірах це приблизно розмір L, а можливо навіть і XL. Їх я теж буду публікувати у своєму інстаграм-магазині, тому кому цікаво, переходьте. Ви знаєте, що ціни на нові речі від цього бренду зовсім не демократичні. Я подивилася, в середньому $300 за нові льняні штани. Ще мені пощастило знайти дві пари лосин. Вони обоє з якісного матеріалу. Ось ці перші, вони на 100% складаються з вовни. Термолосинки, невеликий розмір, на невисокий зріст. На бірочці взагалі вказано, що вони дитячі, але вони спокійно підійдуть на жіночий XS розмір, просто на невисокий зріст. Другі лосини, вони вже трохи більші, вони йдуть на вищий зріст. У складі тут вовна та поліестер, вони виконані з подвійної тканини. Ви бачите, всередині вони жовті, зовні вони такі з фіолетовим відтінком, жовто-фіолетові такі. Це норвезький бренд, він виготовляє якісний термоодяг. Повністю термокостюм, наприклад, у них коштує десь 120-130 доларів. Далі показую вам ось таку кофтинку. Тут я вагалась дуже довго і в кінцевому результаті я її залишила. Мені здалося, що це не оригінальна річ, це на бірочці, ви бачите, вказано Сальваторе Феррагамо. Тканина тут відповідає тій, що вказано на бірочці, дійсно це шовк. Може і оригінал, я не знаю точно. Може просто це вінтажна річ. Напишіть, як думаєте ви, мені цікаво буде почитати. Стан був хороший, розмір це XL.
Ще з вінтажних речей був ось такий жакет. Зовні він вовняний, застібається на один гудзик, має два кармани і на рукавах має ще по три гудзики. Вони, до речі, дуже хорошої якості, доволі важкенькі, це добре. Жакет зберігся чудово, проте я теж вирішила чомусь його не брати, навіть не знаю, можливо, потрібно було купити і попередню кофтинку, і ось цей жакет. Ось цією покупкою я дуже задоволена, просто розкішна сукня мені зустрілася. Ось так, якщо на неї подивитися, то і не скажеш, що це бренд Desigual. Я звикла бачити зазвичай від цього бренду яскраві, різнобарвні такі речі, ну ви знаєте. Ця сукня, вона така більш стримана, у стриманому відтінку, без зайвих деталей. Все ж нові колекції цього бренду мені подобаються набагато більше. Таке відчуття, наче він дійсно вийшов на якийсь інший, вищий, безперечно, рівень. Ця сукня бавовняна, на бавовняній підкладці. Її, до речі, до сих пір можна придбати на офіційному сайті цього бренду. Коштує вона там $239, у гривнях це приблизно 8,5 тисяч гривень. Наступна сукня теж дуже гарна, вона від бренду Monsoon. Сукня халат міді довжини. Вона на 55% складається з льону і на 45% з котону. У чудовому була стані. Єдиний її недолік – це те, що відсутній пояс. Він мав би бути в оригіналі, але він просто втратився. В принципі, я не думаю, що це велика проблема. Її або носити так можна, або можна додати якийсь інший пояс, тканинний, можливо, в тон. Або так, як зробила я, я додала просто тоненький шкіряний ремінець. Розмір тут SM, більше мені все-таки здається, що це M-ка.
Бачила ще ось таку максі спідницю, якщо чесно, пошкодувала, що не придбала її. Вона вінтажна, віскозна, мені сподобався її принт, але тканина здалась мені тут якоюсь трошки жовтуватою, наче вигорівшою. Хоча цілком може бути, що так і задумувалось в оригіналі, з самого початку це і був такий колір. Серед теплих речей був ось такий кашеміровий джемпер, трошки були там вже збиті підмишки, хоча інших дефектів не було, і ковтунців, до речі, теж майже не було. Ось цей лонгслів я придбала, він мені дуже сподобався. По-перше, актуальна смужка, по-друге, це хороший бренд. Я знаходила від них зовсім недавно футболку червону, і це було в попередньому відео. А в цьому відео я від них вже знаходила, показувала вам лосини, ті, що менші. Це Франція. А на фото я знайшла цей лонгслів у класичному такому французькому поєднанні. Можете подивитися, з беретом. Дуже гарно він так виглядає. У складі тут 55% вовни, 45% ліоцелу. Дуже приємний до тіла, просто неможливо це описати. Розмір це SM. Ще одна річ у смужку – футболка від бренду Zara, вона котонова у розмірі S. Об'ємна достатньо, сідає вільно, була у хорошому стані, тому я її теж придбала. По якості мені ще сподобалась ось така червона сукня, вона бавовняна, на дотик тканина тут дуже приємна, вона така трошки аж відблискує, ви бачите. Чимось вона схожа на бавовну від бренду COS. Я цю сукню не купувала, знайшла, як вона виглядає на моделі, можете подивитися. Ось цей светрик просто підкорив моє серце, він виглядає розкішно, на дотик він дійсно як хмаринка, дуже м'який. І не дивно, бо у складі тут 40% ангори. Мені сподобався його і колір, комірець просто вау, все в ньому гарно, гудзики перламутрові просто неймовірні. Видно, що це вінтаж, що це якісний вінтаж. Єдине, що стан був не дуже, він не дуже зберігся. Була там жовтизна в одному місці, тому, як би не хотілося, але довелось його повісити назад.
Бачила ще ось таку льняну сукню, вона міді довжини, застібається на гудзики, вона великого розміру, ви мене часто просите, щоб не тільки SM розміри купувала, а й звертала увагу на більші. На жаль, тут не дуже пощастило зі станом, але погодьтесь, сам фасон, колір, крій, взагалі якість, те, що треба. Я б таку сукню придбала, якби не стан. Вже коли виходила, побачила ось таку пару взуття. Вони шкіряні у 39-му розмірі, у хорошому були стані, але так як не сезон, а вони достатньо важкі, то я їх не придбала. Чомусь я не подумала, але можна було б їх опублікувати у інстаграм-магазин на швидке реагування у сторіс. Деякі речі я, власне, так і продаю, якщо сумніваюсь перед покупкою. Так дійсно дуже зручно працювати. Ось це та сукня з ненатуральної тканини, про яку я вам говорила на початку. Вона, ви бачите, абсолютно новенька, це Ralph Lauren, розмір S. За рахунок фасону, ось цих складочок на талії та взагалі поєднання кольорів, синє з білим, вона сідає просто розкішно. Вона робить талію візуально вужчою, взагалі дуже вдало підкреслює всі переваги фігури. Це, до речі, вже інший магазин, оновлення, але я прийшла десь по обіді. Дуже мені сподобалась ось ця сукня, вона вінтажна, це приблизно 80-ті роки. Вона повністю складається зі 100% шовку. На жаль, є деякі моменти, які мене бентежать, вона не ідеально збереглась. Але я думаю, що для вінтажної речі таких років це, в принципі, нормально, допустимо. З недоліків тут присутні білі плями, вони за рахунок кольору насправді не дуже помітні. Всередині вони сильніші, ніж зовні. Після прання, прала я її вручну, вони все ж таки залишились, на жаль. Але все одно сукню можна носити. Подивіться, як вона виглядає на фігурі, як на мене, сідає просто розкішно.
Знахідок в цьому магазині було небагато, ще я придбала ось цю футболку від Tommy Jeans. Я вирішила її собі залишити, вона віскозна, розмір XS, сідає вільно. Мені сподобалась смужка, це зараз дуже актуально. У цьому випадку вона виражена не так яскраво, але мені це навіть і подобається. Ну і ще в цьому магазині я придбала ось таку хустинку. Мені сподобалось тут кольоропоєднання, хоч і немає ніяких бірочок, але я точно впевнена на всі 100%, що вона шовкова.
Друзі, ну і в кінці відео, як зазвичай, хочу показати ще декілька речей. Перша річ – це ось така вінтажна сорочка. Ця сорочка взагалі без будь-яких бірок, взагалі нічого всередині немає. Але по швах, взагалі по всьому, я розумію, що це ручна робота, швидше за все. На дотик це шовк, шовк дуже хорошої якості, такий вінтажний, міцний, дійсно хороший шовк. Зараз вже такі рідко зустрінеш. Сорочка дуже якісна, хоч і зараз покажу вам шви. Шви такі не дуже якби якісні, видно, що це робилося вручну, але в принципі ось так ось виглядає гарно, мені дуже подобається. Наступну знахідку я показую вам ось так ось на манекені. Це блуза, бавовняна легесенька блуза, вона від бренду Gap. Вона у великому розмірі, тут розмір вказано XL. Що мені в ній сподобалось, те, що вона ось така легенька, проста, базова, але вона абсолютно новенька з бірочкою. Зараз показую. Ось вказано розмір XL. Ось така тут бірочка, і ціна по бірочці 49 доларів 95 центів. Зараз покажу нижню бірочку. Вона у чудовому стані, в принципі. Єдине, десь я тут бачила невеличку плямку. Ось така плямка. Вона взагалі майже непомітна, тому блузою я, в принципі, задоволена. Ось так внизу виконано. Дуже ніжно, гарне поєднання. Зараз знайду нижню бірочку. Ось нижня бірочка, розмір XL, у складі 100% котон.
Так, наступно я покажу вам ось таку сукню. Сукня з дуже гарним принтом. Це колаборація двох брендів. Це бренд H&M і показую другий бренд Desmond Dempsey. Це британський бренд піжам. Розмір тут вказано M, але, як бачите, це більше, ніж M, це десь L, тому що мій манекен розміру M, і на нього, на жаль, вона трошки завелика. Все-таки це десь Елічка. Ця колаборація була створена у 2020 році. Принти, вони різні, вони створювались вручну, вони натхненні Австралією. Цей принт я бачила у декількох виконаннях, тобто є декілька фасонів суконь з цим принтом. Виглядають вони всі дуже гарно, всі вони з натуральних тканин виконані. Конкретно ця, зараз ми з вами подивимося, має у складі 78% віскози та 22% льону. Дуже простора, така натуральна, літня легенька сукня. Зараз я поміряю на себе і покажу, як вона виглядає на розмір XSS. Мені здається, під низ потрібно буде піддівати маєчку, тому що, як бачите, виріз доволі глибокий. Як і очікували, звичайно, що вона на мене велика, але на свій розмір, я думаю, сяде дуже гарно і на літо буде суперкомфортною. Дуже сподіваюся, що ця шикарна сукня все-таки знайде свою хазяйку, власницю, бо вона дійсно дуже крута. На жаль, сонечко вже зайшло, але все ж таки хочу показати вам ще ось таку сорочку. Сорочка просто неймовірної якості, це 100% льон, вона така подовжена йде, ось тут має розрізи. Ця сорочка від бренду United Colors of Benetton, вона взагалі як новенька, немає ніяких слідів носіння. Така вона вільненька, сідає трошки оверсайз, це розмір М. Рукав, ви бачите, трошки вкорочений, плюс він підвертається. Є гудзик, ось. Дуже якісна сорочка, вона мені дуже сподобалась. Ні секунди не думала перед її покупкою.